Розпаковку одягу з Тему. Дем'ян, ти взагалі не скучив? Робимо огляд будиночку. Будемо з'їжджати з цього будинку. Малий, звісно, ниє просто кожну секунду. А все йому не так. Будинок, де ми були до цього. Тобі пофіг те, що мама прийшла? А? Я думала, ти будеш за мною скучати. А тобі пофіг? Дем'ян, ти взагалі не скучив? Дем'ян, ти навіть на руки не підеш до мами? Ау! Да, привіт! Як ти тут проводив час без мене? Все добре? А чого ти не скучав за мамою, а? Я за тобою скучала, переживала, як ти, а ти даже про мене не думав. Але зате, значить, можна тебе залишати одного, і, значить, можна вже ГВ закінчувати, так?
Але дивно, що, от, наприклад, от горіла хата інша, але це, напевно.
Віскі безалкогольне.
Мама п'є гірше.
Ого, який великий басейн! Ку-ку.
Вже, напевно, можна забирати.
Ніби як в Єгипті. Так.
Не бачу, тупо не бачу.
Ку-ку!
Мама!
Ти нарешті побачив мене? Дем'ян! Щось ти взагалі не скучив, звісно. Ну ти сміхотун.
Єбать. Щось реально все так летить. Може, мені в більярд треба піти? Дем'ян, диви.
Клас! Ти сміхушку з'їв? Дем'ян, ну я реально розчарована твоєю реакцією. Що там? Тато грає в більярд?
Та не только.
Просто подивись. Дем'ян, диви.
Вау!
Дем'ян, диви, диви. Вау!
Ти не доторкнувся. Що, не сподобалось? Бризкає трошки?
Йому все бризка, відійди, він тупо справа весь мокрий.
Так я буду його купати далі. Подобається? Ось тут. Ой! Хочеш? Хочеш туди? Хочеш туди?
Там холодна вода, не це.
Ні.
Не.
Ми вже зараз будемо з'їжджати з цього будинку, переходити в сусідній. Хотіла вам показати вид з другого поверху. Який кайф мати ось такий балкончик. Дуже красиво. А ось сюди будемо зараз переїжджати. Якщо у вас менше речей, коли ви кудись їдете, то я не знаю, як ви це робите. Це лише частина, іншу частину ми поклали в машину, і тато повіз сестру до лікаря. І вже потім, коли він приїде, будемо розвантажувати її. І плюс до цих речей ще й їжа. Всім привіт! Минулий влог ми закінчили на тому, що я провела свою першу офлайн-групову гру Ліла в Києві, і потім приїхала до батьків та чоловіка, тому що мої батьки відпустка, вони знімають, орендують зараз будинок, і ми тут на тиждень відпочиваємо. З неділі по вівторок, по сьогоднішній день ми живемо в одному будинку і будемо переїздити в інший, тому що у цих двох будинків один власник і, на жаль, не було можливості на цілий тиждень зняти один будинок. А в цьому будинку є такий великий басейн, я вам робила рум-тур, ви все бачили, хотіла зняти, як ми проводимо тут час. І щось я взагалі забула, що ми звідси сьогодні з'їжджаємо, тому З цього місця <laughs> буде тільки те, що ви вже бачили. А зараз хочу зробити вам розпаковку одягу з Temu. Мама замовила для Дем'яна новенький одяг, вона любить там щось йому купувати. І зараз, поки вона з ним, хотіла вам показати, що тут. Далі будемо переїжджати в інший будинок. Зроблю вам знову рум-тур, огляд на територію. Сьогодні в планах зробити фото з моєю сестрою. Я її фоткала вчора, вийшли дуже класні світлини. Можливо, сьогодні вона трішки пофоткає. Чоловік на роботі приєднається до нас за декілька днів. А ми плануємо відпочивати. Настрій Дем'яна такий собі. Першу добу було дуже важко. Він вночі майже не спав, прокидався, кричав, тому що він дуже чутливий до будь-якої зміни обстановки. І, на жаль, ось така була реакція на все те, що відбувається. Але сьогоднішня ніч, друга, пройшла просто чудово, тому що він спав довго, і вперше за останні місяців 10 він вночі прокидався лише один раз на годування. Це величезна рідкість. Я була просто в шоці, коли він прокинувся. Я продовжила сон грудьми, я дивлюся, там вже 5-та година. І я така, боже, він до 5-ї жодного разу не прокидався, а зазвичай він прокидається декілька разів. Можливо, це наслідки того, що він проводить дуже багато часу на свіжому повітрі. Можливо, просто втомився, тому що дуже багато було різних стимулів для його нервової системи, але знову ж таки, зазвичай на них він реагує не таким чином, а навпаки, що він не спить, плаче, кричить і тому подібне. Тому я сподіваюся, що і ніч, яка буде сьогодні на завтра, теж пройде дуже добре. Але поїхали з вами до одягу. Перший костюмчик виглядає ось так. До речі, майже весь одяг, що мама до цього купувала на Дем'яну з Temu, а він виявився дуже хорошої якості. Був з натуральної бавовни, це такий більш штучний матеріал, але я думаю, що в плані носибельності має бути класно. Головне, такі матеріали, напевно, вдягати не на сильну спеку, але знову ж таки скажу, що для Temu, на моєму досвіді, це рідкість. Тобто весь інший одяг, який мама купувала йому до цього, він був з бавовни, там не було такої штучної тканини, як ця. Далі це ось такий набір шкарпеток, не буду всі діставати, покажу просто декілька. Ось така милота. До речі, потім ось ці упакування, в яких приходять одяг з Temu, в ньому зручно перевозити свій одяг і складати по категоріям. Там окремо шкарпетки, окремо білизну, футболки і так далі. Так, наступне вбрання. Джинсове, боже. Це ось такий костюмчик. До речі, я помічала, що одяг з Алі, він дуже сильно мало мірить, а на Temu якось все приходить розмір в розмір. Тут вже набагато краща якість.
гудзики, тому буде дуже модний хлопчик. Також ось цей костюм перший, що вам показувала, біжевий, він ще є в білому кольорі, такий самий, але чомусь я його не взяла, напевно, забула у будинку. І останнє це ось така милота. На дотик воно таке ніби шерстяне, доволі тепленьке, тому я думаю, що це на осінь, але проблема в тому, що це розмір такий, як попередній, і мені здається, що це прямо на зараз. Тут навіть дивіться, яка така мила етикеточка. Він дуже якісний, дійсно, тут тільки одна ниточка стирчить, але самі кнопки, вони дуже якісні, і він з дуже приємного матеріалу і загалом дуже естетичний. Це прям, да, звісно, на осінь-осінь, сюди підтягнути боді якісь коротким рукавчиком, як типу маєчку, і далі можна носити. Так що така у нас вийшла невелика міні-розпаковка. Віщаю вам з самого ранку в такому вигляді, як є. Я ще навіть не вмивала обличчя, якщо чесно, не намазалась ніякими кремами. Першим ділом випила каву, хоча зазвичай я каву не п'ю на голодний шлунок, але тут чомусь виникло таке бажання. Вчора ще приїжджали батьки чоловіка, гарно теж разом посиділи, і якось взагалі хотілося мені відпочити вчора, тому, напевно, нічого взагалі не знімала, але я постараюсь виправити це. Ось це будинок, в якому ми зараз, а переїжджати будемо ось туди. Там будинок значно менший, але територія, як на мене, там набагато краще. Так, можна трішки підгледіти, але не буду тривожити інших людей. Якщо ви замовляєте своїм діткам або собі одяг на Тему, то пишіть, який у вас досвід з цим, чи подобається якість, як цей одяг носиться. У мене декілька разів з'являлись катишки, але дітки дуже швидко ростуть, і одяг, який я йому купувала, ну, типу, це на там декілька місяців, максимум 3-4, далі воно вже стає маленьким, тому, в принципі, за ці гроші це чудова якість, як на мене. Басейн, до речі, в цьому іншому будинку теж буде, але, на жаль, не такий величезний. Вчора ми тут плюхались, було дуже класно. Дем'ян теж з нами був, але йому якось, як мені здалося, було тут не дуже комфортно, все-таки більше йому до вподоби ось цей його маленький басейн, який ми купували, коли їздили на дачу. До речі, влог з цього дня теж є у мене на каналі, так що переходьте і дивіться. Мамуля, якщо ти дивишся цей влог, а я знаю, що дивишся, дякую за неймовірно красивий естетичний одяг для малого і за цей прекрасніший відпочинок. Привіт! Так, ось цей ще один чоловічок, такий самий, як біжевий. Опа! Ні, а чого ж ти возмущаєшся? Ну ти психушка. Бух!
Дем'янчик, ти куди? Малий, звісно, ниє просто кожну секунду. Це ужас. А чого нити? Тебе бавлять з самого ранку, всі навколо тебе хороводи водять. А все йому не так. Співаєш? Блін, ну виглядає цей костюмчик дуже класно. Як це правильно називається? Ромпер, напевно. До речі, Дем'яну через 2 тижні рік, а ми досі не почали підготовку. Хоча нічого грандіозного не планується. Напевно, в наступному влозі поділюсь з вами тим, як ми будемо святкувати його рік, якщо я ще це не розповідала в попередніх відео. І, звичайно ж, покажу, як ми, власне, готуємось. Чого такий серйозний? Ти хочеш вже плавати в басейні? М? Вчора заліз прямо в одязі в цей свій маленький басейн, повз-повз, потім бах, ну я вже не стала йому забороняти, потім відразу пішли купатися. Мені здається, я вставляла вже ці кадри, так що ви <laughs> маєте бути в курсі. Добре, що хоч на руках не ниє, бо дуже часто, майже кожного дня, і на руках ниє теж. Я вже сміялася, що Дем'ян виглядає як власник якогось, не знаю, гольф-клубу. Ти сьогодні умнічка моя. Дуже добре спав. Бо так кожен день. Блін, ну який же кайф жити у власному будинку, коли є можливість ось так вийти на галявинку, пити кавусю, грати з дитиною. Топ-топ. Не знаю чому, але більше любить ходити не по газону, а по асфальту. Дем'ян, давай тільки не в басейн. Що дати? Іди до мене. Дем'ян, тобі дуже пасує. Дідусь буде плавати.
Привіт, малий.
Ну що, давайте зробимо огляд будиночку. Тут при вході є ось така зона для взуття. Далі вбиральня. Цей будинок менший за попередній, але я думаю, що нам тут всім точно вистачить місця. Також при вході є ось така технічна кімнатка, котельня. Це, до речі, дуже круто, коли в будинку є ось таке місце. Також я бачила, що особливо за кордоном популярно, коли в таких приміщеннях ставиться стілаж, і там зберігаються різні крупи, консервація і всяке таке. Так, ось тут ми з вами зайшли і ходімо далі. Тут така спільна зона кухні і вітальні. Якщо чесно, мені цей будинок подобається більше, ніж попередній, і я рада, що тут ми будемо більшу кількість днів, тому що в тому ми були всього 2 дні, а тут будемо виходить 4. Дуже затишна кухня. Це ми вчора готували креветки, будемо сьогодні їх теж їсти. Виглядають вони дуже смачно. І взяла собі на замітку, що дуже зручно мати чорну раковину. В нас вона біла, і за 4,5 роки виглядає вона, м'яко кажучи, не дуже, не дивлячись на те, що я частенько використовую різні доволі агресивні засоби. А тут до нас жила інша сім'я, і тепер, <laughs> коли я побачила, що у них тут було вікно, то не дуже мені та думка, що вони постійно дивились за нами. Ну, я думаю, що вони таким не займались, тому що, я думаю, було діло не до нас. Але все одно я не знала, що ось тут прям так дуже сильно <laughs> видно інших людей. Ми вже тут трішки розгребли наші речі, яких дуже-дуже багато, і це ще ж частина у тата в машині. Так, ось перша кімната. Тут буду або я з малим, або сестра. І ходімо ще, подивимось іншу кімнату. Тут є кондиціонер, тому тут будуть батьки, тому що вони люблять, коли прохолодно. І вони прокидаються рано, так само, як і ми, а сестра, поки вона може <laughs> ще дозволити собі поспати, нехай спить, не будемо їй заважати. І ось така кімната. Можливо, тому що сюди були закриті двері, можливо, тому що тут сонячна сторона, але тут набагато більш жарко. Тому, напевно, в цій кімнаті буде сестра. Що мені ця кімната чомусь сподобалась більше, ніж попередня, але я не хочу, щоб там було жарко. Відкрию двері, буде працювати кондиціонер і подивимось. Дуже класно, що тут панорамне віконце. І ходімо, зробимо огляд на вулицю. Мама у нас з Дем'яном розважає його, щоб я зняла для вас це відео. Дуже їй за це вдячна. Так, ось тут ми були до цього. І давайте я звідси і почну рум-тур. З того будинку ми завдяки цій калітці перейшли сюди. І тут і почну робити огляд.
Принесла басейн Дем'яна, але я не думаю, що ми будемо його наповнювати. Цілком вистачить ось того великого. Дуже красива доглянута територія, що у цього будинку, що у попереднього. Боже, яка красива гортензія. Ось тут є така бесідка, де, напевно, ми будемо сидіти ввечері, якщо нас не загризуть комарі. Класно, що ось тут навколо деревця, і завдяки цьому не жарко, і дуже зручно, що тут є зона, де можна помити руки, посуд, тому що там була літня кухня, і це дійсно неймовірно зручно. Тут її немає, але принаймні є така бесідочка, і це теж дуже класно. Ось це, власне, той будинок, де ми були до цього. І ходімо далі дивитися на територію. Мені дуже подобається ось ця мангальна зона. Тут є все необхідне. І дуже класне рішення з такими камінцями, з корою, як це ось тут, і як це було на попередній ділянці, де ми були. Завдяки цьому не ростуть бур'яни, чи бур'яни, як правильно. Неважливо. Боже, чим старшою стаю, тим більше захоплююсь всяким ландшафтним дизайном. Це, знаєте, як мама раніше всюди фоткала квіти, присилала, казала, подивись, як гарно. І тепер я все більше і більше стаю на неї схожою. Це, якщо я казала не про свою маму, а загалом про всіх матусь, жінок. Ну, а перед ось цією красивою зоною тут є ось таке приміщення. І це, напевно, сауна. Давайте подивимося. Тут ось такі сходи. Вбиральня, що зручно, особливо для тих, хто буде смажити м'язко, що не потрібно буде йти в будинок. Ой, тут дуже смачно пахне, ось як в саунах. Плюс якимись такими ніби ефірними олійками. Користування сауною окремо доплачується, але я думаю, що це більше актуально на осінньо-зимовий період. Зараз не знаю. Хоч попереду мають бути дощі, але я не знаю, треба замерзнути, щоб захотіти залізти в сауну. Або як сильно потрібно її любити. І тут такий великий душ. Якщо раптом вас зацікавить якийсь з цих будинків, то можете написати мені в приватні повідомлення в Телеграмі або в Інстаграмі. Я запитаю мами контакт і поділюсь з вами. Територіально це метро Славутич, Осокорки. Єдиний недолік, що тут дуже вузька дорога, дуже багато будинків, людей, і тому вранці можна так добряче постояти в пробці. Ну, а, напевно, улюблена моя частина цього будинку – це, звичайно, ось ця зона при вході.
Тут все ще стоїть наші речі з візочком. Так, ось тут два ось таких лежачки біля батута. І сам басейн. Там він був високий і круглий, а тут він трішки менший, але мені здається, що так навіть має бути зручно. Мені головне, що він такої висоти, що Дем'ян тут і сам не може залізти. Бо до якось цього маленького басейну, то що Дем'ян постійно там хотів бути, він до нього постійно повз і не розумів, що не можна. І через це трошечки в нього, звісно, була фрустрація. Блін, який це кайф. Не знаю чому, але ось такі меблі або на терасах подібних, або на відкритих балконах викликають в мене просто якесь шалене захоплення і бажання переїхати в приватний будинок. Дуже класно, що тут є такий легенький вітерець, все продувається, але при цьому сонце не пече на голову, значить тут можна бути навіть коли сильна жара. Пишіть в коментарях, ви з тих, хто любить жити в квартирі, або все-таки хочете жити в будинку. Я ніколи не жила в приватному будинку, але це моя велика мрія. Ходімо, подивимося, що там робить мама з малим. Блін, так закрила двері, що не можу відкрити.
Зайти не може десь чи що?
Дем'ян, чим ти тут займаєшся? Фарбуєшся?
Шкода йде. Почекай, значить.
Головний повар. Давайте подивимось, що буде їсти Дем'янчик. Так, ось такий супчик з рибкою. Смакота, я б теж таки їла з задоволенням. Смачно тобі? Звісно, Буся приготувала, тепер годує.
Ой, Масюнечка, Кітіна.
Карандаш який смачний, да? От тут да його.
Туда не надо.
Шкоду дозволяє тобі робити, да?
Угу, трошки.
Давай. Да, хто весь в супчику? Ти готовий збиратися йти купатись? Ага, давай. Ну що, пішли купатись?
Катя, він хоче підніматися, спускатися сходами.
Він сьогодні те ж саме робив.